Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Tiana Foster, я практичний психолог. І сьогодні я пропоную теж вам трошечки познайомитися зі мною і розібрати одну з актуальних тем, яка, мені здається, ніколи не вийде з моди. Це саме думка і тема, як не звертати увагу на думку оточуючих, як не приймати її, що таке байдужість, нарцисизм та егоїзм, та в чому ці поняття схожі, чим відрізняються. Отже, поїхали з такого короткого бліцу, який знову ж таки пропонує чат GPT, 100 питань. Я зараз оберу навмання ті питання, які тут є. Поїхали. Що більше надихає, природа чи міський ритм? Мене надихає природа, вода. Якщо я десь бачу воду і це океан, все, я максимально погружена в цю історію, в цю стихію. А що більше важливо, процес чи результат? Колись би я сказала, що результат, але зараз я скажу, що це процес, тому що жити життя – це насолоджуватися життям, а не чекати кінцевої точки, коли там вже буде старість. Тому процес однозначно. І третє питання. Що для тебе означає успіх? Це не бліц питання, але я на нього дам відповідь. Це про саморозвиток, це коли людина досягла своїх цілей, і я в якомусь контексті, в якомусь роді вважаю себе успішною, тому що я розвиваюсь, і я, можливо, не маю тих мрій і бажань, які б хотіла, але я до цього обов'язково прийду. Такий собі бліц, якщо чесно. Давайте виберу ще одне питання, щоб було цікаво. Що більше цінуєш у людях, чесність чи доброту? Для мене номер один – це чесність. Не люблю підлих людей, не люблю взагалі дволиких людей, які обговорюють. І, коротше, це теж таке глобальне питання про плітки, заздрість, я обов'язково про це розповім. І наступний блок у нас називається «Питання до мене». Теж 50 особистих питань про мене, і я зараз виберу з чату GPT ті питання, які захочу вам розповісти про себе. Окей. Як ти працюєш зі своїми емоціями? Це суперське питання, і мені здається, що кожна людина, яка себе любить, яка себе поважає, має приділити час і дослідити це питання, саме емоції в психології, як правильно їх проживати, як правильно їх визнавати, як правильно їх усвідомлювати, тому що кожна непрожита, неусвідомлена емоція, вона відкладається, і рано чи пізно вона проявиться у здоров'ї. Тому для мене теж важливим є усвідомленням, тобто коли я відчуваю злість, я кажу сама собі, я зла. Я зла, тому що там я голодна, або тому що мене це не влаштовує, або там тому що мені не подобається те, що ти зробив, сказала і так далі. Тобто це головна така фішка – навчитися правильно з ними співпрацювати для того, щоб ви могли їх контролювати, а не вони вас. І більш детально про емоції я розповім на своєму курсі «Сам собі психолог», який вийде ось-ось уже скоро, тому що, мені здається, це одна з найкрутіших тем, і Емоції – це наше все. Якщо ми вміємо і знаємо про них, то ми можемо і ми маємо право контролювати своє життя і, більше того, його змінити, його покращити. Далі, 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 рандомне питання. Що ти думаєш про соціальні мережі? <laughs> Ой, таке питання. ChatGPT задає цікаве. Що я думаю про соцмережі? Ну, по-перше, моя особиста думка, що в соцмережі створили для продажів. Дуже велика є така вірогідність маніпуляцій в соцмережах, і дуже багато чого насправді проплачена вся інформація, тому я максимально абстрагуюсь від всіх новин, від неперевірених даних, від якби основних джерел інформації, які дійсно дають правдиву інформацію, тому що всі телеграм-канали, всі групи, всі пабліки, вони всі проплачені, і вони дійсно задають настрій всім нам, маніпулюючи нами, тому це має такий колосальний вплив на нашу ситуацію, на нашу поведінку, на наше взагалі світосприйняття. Точно так же і в Інстаграмі. Потрібно мати класний емоційний інтелект і, ну, точніше, не класний, а високий, для того, щоб вміти реагувати на якісь події в соцмережі. Наприклад, да, хтось купує собі будинок чи квартиру, чи летить літаком приватним на якийсь острів, і не має бути заздрості, не має бути якогось такого негативу, має бути в першу чергу відчуття вдячності, класного такого вайбу, класного ставлення, тому що ви маєте радіти за людину там, чи за чиїсь досягнення, і ні в якому разі не порівнювати себе з кимось, а чого в мене такого немає. Тому це теж про емоції, це теж про соцмережі. Вони мають нереально колосально великий вплив, тому що дуже багато людей не усвідомлюють навіть наслідки цього впливу. І коли постійно сидять там в тіктоках, в мене, до речі, немає тіктоку, постійно сидять там в якихось контакті, я не знаю, може хтось сидить в контакті, в Інстаграмі, в різних інших соцмережах. По-перше, ми витрачаємо дуже багато свого часу і ресурсу, вивчаючи щось. А по-друге, ми навіть не усвідомлюємо, треба воно нам чи не треба. Тобто ми просто щось там скролимо, ми просто щось там читаємо. І уявіть собі, якщо ви заходите в день, ви навіть, можливо, хтось з вас аналізував свій робочий день, хтось не свій взагалі день з соцмережами, маю на увазі робочий. Ви просто задайте собі питання і спробуйте проаналізувати, який вплив соцмережі мають на вас. Якщо ви заходите кожного дня і кожного дня там вбивства, негатив, якесь насилля, щось погане, ви просто запишіть те, що ви дивитесь сьогодні, завтра, післязавтра, протягом тижня, і просто оцініть цю ситуацію трошечки з іншого боку і подивіться, який має на вас це вплив.
Точно так же якісь інші погані події. Якщо це якісь хороші події, визнання, зустрічі, премії, винагороди, знову ж таки, це круто, ви маєте цим захоплюватися, і це має бути вам плюсом, без ніякої заздрості, а лише як мотивація і вдячність за те, що це класно, це вдається людям, і просто радіти, радіти, тому що основний сенс життя – це радіти. Ось, тому соцмережі – це так само велика ніша, вона актуальна, особливо для сучасної молоді, і мені здається, що про це теж треба говорити. І особливо така рекомендація батькам слідкувати і говорити з дитиною про її соцмережі, тому що все-таки вони впливають ну, просто катастрофічно погано на людей, на превеликий жаль. І останнє третє питання. Як ти ставишся до змін? Я дуже люблю це питання про зміни. А в мене колись в університеті була, боже, дай Бог пам'ять, Світлана Антонівна, здається, викладач. Вона вела предмет, який називався «Управління змінами». Я його дуже любила, але приділяла максимально не так багато уваги, як хотілося б. Все зазубрювалося і насправді відносилася настільки не так, як зараз я це розумію. Але це той предмет, який варто враховувати і чим варто цікавитися все життя, тому що навіть для великих компаній, для корпорацій, для окремо взятих людей, для всіх нас управління змінами – це те, що варто вчити і до чого варто пристосовуватись. Тому що якщо ми знаємо, як реагувати, якщо ми знаємо там ту саму шкалу Вірджинії Саттер, там, де ми маємо прийняття, супротив, да, оці всі шкали, діаграми, де ми розбираємося з собою і потім ми приймаємо ту ситуацію, яка є. Знаючи той матеріал, ми можемо трошечки покращити своє життя і не так сильно реагувати, не так сильно стресувати, тому що основна задача – це мінімум стресу, більше такого ментального здоров'я, більше такого класного позитивного вайбу в житті. Ось, тому управління змінами, change management – це те, про що треба говорити завжди і на що треба звертати увагу. Тому, якщо ви дійсно цікавитеся змінами, хочете розвиватися, вже починаєте читати про це, знаходьте іноземні статті. Дуже багато з Нью-Йорка є статей, з Америки, там, де є дослідження саме про управління змінами, як вони впливають на підприємства, на корпорації, на людей, на дітей і на всіх взагалі людей на планеті. Тому це дуже круте питання. І остання тема, останнє питання, останній такий блок – це актуальна тема сьогодення. До речі, пишіть, будь ласка, ваші питання. Я вже бачила деякі питання в Інстаграмі, деякі питання ви мені в особисті писали в Телеграм, про що розповісти, я це все фіксую, обов'язково запишу, але зараз актуальне питання.
Актуальне питання сьогодення, що би я хотіла сьогодні розповісти і, можливо, поділитися своїм досвідом, це те, що стосується мого оточення, те, що стосується, можливо, вашого оточення. Знову ж таки, вчіться, будь ласка, аналізувати все, що я говорю, і міряти на себе, є це у вашому житті чи немає, приймаєте ви це чи не приймаєте, рішення за вами. Я ділюсь своїми думками, своїм досвідом, тому, будь ласка, користуйтеся. Знову ж таки, це для вас безкоштовно. Таке глобальне питання, да, на яке я, в принципі, хочу дати відповідь, як реагувати, як не приймати думку оточуючих, як перестати <laughs> звертати увагу на фразу «А що ж скажуть люди? А що ж скаже мій сусід? А я ж вийшла така-то, а я ж така-то, така-то, а що ж там подумає моя мама, а що ж там скаже мій тато» і так далі. Ми зараз будемо говорити про дорослу людину, про дорослу емоційно стабільну людину, яка має хороший такий високий емоційний інтелект, тобто вміє зі своїми емоціями вправлятися, контролювати їх і взагалі трошечки розбирається, що таке ментальне здоров'я, і починає дбати про себе. Також запишу відео, що означає любов до себе. Так от, як перестати звертати увагу на думку оточуючих? Я в свою адресу неодноразово чую таке ж теж питання: «Боже, а чого тобі так байдуже? А я теж хочу навчитися, як ти. А розкажи якісь лайфхаки, а як правильно це робити» і так далі. Все дуже просто. <laughs> В дитинстві, в підлітковому віці в мене була така теж кнопочка, яка називалася байдужість, або яка називалася вимкнути всі емоції. Не треба так робити, бо нічого хорошого з цього не буде, але це, я вважаю, що це навик, який можна натренувати, довести до автоматизму, і тоді він буде себе позиціонувати в житті, і ви будете менше реагувати на критику, на взагалі будь-які думки оточуючих. Я зараз говорю про ситуації і про взаємовідносини з батьками, з родичами, з друзями, з колегами, з бізнес-партнерами. Тобто для мене особисто, чому я байдужа і чому я не звертаю на думку оточуючих взагалі, не приймаю її до себе? Тому що, по-перше, яка людина мені може розповісти про мене, якось мене оцінити, якщо вона не проживає моє життя, якщо вона не знає мене, якщо вона не розуміє мене, мій стан, мої емоції, не бачила, не знає мій досвід? Чому я маю приймати думку іншої людини, якщо вона мені ніхто? Це теж таке велике питання до вас. Чому ви реагуєте на тих людей, які вам, по суті, ніхто і нічого? Друга ситуація, коли це ваші родичі, коли це мами, татусі, бабусі, інша історія, це теж таке складне питання, боротьба одвічна з родичами.
Я не хочу зараз говорити якісь погані речі, але ми зараз говоримо про дорослу людину, усвідомлену людину, яка почала займатися собою, розірвала пуповину між батьками, зробила сепарацію у відносинах і розуміє, що в неї своє життя, у мами своє життя, у мене своє життя, у папа своє життя, і не проживає сценарій батьків, а свій власний досвід здобуває. Також мені цінна думка моєї мами, мені цінна думка моїх рідних, але якщо я цю думку запитаю, якщо я скажу, а можеш, будь ласка, мені підсказати, або мені цікавий твій досвід. А коли порада або якась рекомендація йде зі сторони батьків там, чи родичів, чи друзів, і вона йде нав'язливою, і я її не потребую, то в мене питання, для чого взагалі її давати? Щоб що? Щоб нав'язати свій досвід, щоб передати якусь таку супер-мега-силу, щоб що? Не звертати увагу на поради, особливо на фрази «я ж краще знаю», в мене був власний досвід, я ж прожила життя з батьками і з старшим поколінням взагалі без сенсу щось спорити, конфліктувати, тому що там своє бачення і ви в нього ніяк не впишетеся. І я теж запишу колись відео про те, як спілкуватися з батьками, як правильно говорити ні, як правильно говорити про особисті кордони і говорити дякую, мені твоя думка важлива, я її приймаю, але наразі у мене є своя позиція. Так от, ви маєте розуміти, і якщо ми беремо взагалі всі сфери життя, починаючи там з батьківства, материнства, закінчуючи бізнесом і такими великими класними справами, і коли там батько чи мама починає давати поради, які, на їх погляд, знову ж таки, це може бути навіть несвідомо, вони можуть давати якісь класні поради, вони все одно, якби, це важко пояснити, але вони чіпляють і вони все одно матимуть прояв у подальшому. Тобто вони десь відкладуться на підсвідомому рівні, десь там собі збережуться і потім десь в якійсь ситуації проявляться. Там, чи буде просто якийсь виплеск негативу, чи буде якась хвороба, тобто щось десь станеться. Тому що це те, що вам нав'язали, дали, а ваша психіка просто, прийняла, тому що ви це вже почули. І основна задача ось для вас, для вашого організму, для вашої психіки абстрагуватися, зробити таку собі стіночку, скляночку, такий собі купол, де ви будете просто слухати себе, відчувати себе, і коли вам потрібно вже, тоді звертати увагу на ці поради, тому що вони можуть бути вам потрібні, не потрібні, позитивні, негативні, і взагалі це теж цікавий блок, цікава розмова про ці всі рекомендації. Ну, Дуже багато людей може ображатися на цю тему, може ображатися, може думати, там, Боже, яка ж вона, який ж він. І взагалі критика там і якась інформація в мою сторону, вона сприймається в першу чергу адекватно. Я ні в якому разі не... Я навчилася аналізувати, перш ніж на себе щось приміряти. Тобто, коли до мене йде посил чогось, наприклад, да, вона ж така там тако, вона ж там якась сучка, вона ж якась успішна, вона ж якась там, не знаю, проблемна, там в неї купа всього, коротше, обсосали. І ця інформація до мене дійшла від цих людей там, чи від якихось інших. Я собі задаю питання взагалі, а чого я на цьому зупиняюся, чого я на цьому трачу свій час і чому мене це має зараз чіпляти? Чому мій фокус уваги має бути повернутий на когось, хто мене там обговорює, а не на себе? Чому я маю переживати за когось і щось там думати, а не на собі бути? Тут так само працює оцей такий трикутник, коли є люди-спасателі, є люди-жертви, це теж є в моєму курсі. Але зараз таке, якби мій досвід, моя рекомендація – це вчитися саме зупинятися в моменті і аналізувати. Да? От мені зараз прилетіла ця порада, мені зараз прилетіла ця критика. Вона для мене що? Вона для мене важлива чи ні? Це те, що я хочу, це те, чого я потребую, чи це нав'язано? Вона мені дасть якийсь позитив? Ні. Чого я тоді маю на неї реагувати? Тобто, я вас дуже прошу, вчіться з усього того, що ви бачите і ви чуєте, і ви взагалі робите, шукати десь позитив. Взагалі, колись Карнегі, да, дуже багато інших вчених говорили, якщо в тебе є лимон, зроби з нього лимонад. От, в принципі, така сама фішка психології. Якщо є купа багато негативу, критики, якоїсь незрозумілої інформації, знаходьте такі маленькі плюси, маленькі фішечки, які зможуть, в принципі, вам допомогти і показати для вас плюс, де ж в цьому всьому, де в цій катавасії буде для вас мотивація, а не для когось. Тому що для когось це завжди така буде історія. Та, там, Маша, Оксана вже вийшли заміж, а ти ще сидиш в дівках, ай-яй-яй. Да, там, або вона вже родила, а ти ще сидиш там теж не вагітнієш, або там ще якась історія, а ти там подивишся на нього, він успішний, а ти там не успішний. Не потрібно порівнювати себе з кимось, знову ж таки, величезний блок про самооцінку, величезний блок про самореалізацію, і коли батьки там чи хтось потикає вас кимось, вони проявляють і показують вам свій внутрішній стан. Несвідомо, не усвідомлюючи навіть ці слова, просто на секундочку продумайте і проаналізуйте те, що у вас було в житті, можливо, не було, але буде, як оточення впливає на вас. І ви зрозумієте, що це їхні внутрішні проблеми, які вони намагаються на вас нав'язати. Для чого? Мені це не потрібно. Тобто в мене існує така фішка, ну я знову ж таки, я психолог, я вмію слухати, і коли до мене доходить інформація, вона в мене не залишається. Вона прийшла і далі пішла, прийшла, пішла. Що мені потрібно, я можу взяти.
Те, що мені не потрібно, ну, для чого? Щоб що? Щоб забити собі системну пам'ять і потім форматувати те, що мені не потрібно? Ні, мені такого не потрібно. Тому є такі поняття, три таких великих блоки – це байдужість, нарцисизм і егоїзм. Можливо, ви в своєму дитинстві чи в своєму житті чули там «ти егоїстка». Мені мама завжди казала «ти егоїстка», і десь все життя я намагалася знайти відповідь, а що це таке, а що ж таке егоїзм? Егоїзм – це коли ти дбаєш про себе, це коли ти взагалі, як каже ChatGPT, турбота про власні інтереси, яка може бути як здоровою, так і деструктивною. Це дійсно, коли ти дбаєш про себе, але ти не зациклюєшся на чомусь іншому. Чого це погано? Так, я егоїстка, так, у мене є егоїзм. Так, ну, що в цьому поганого для мене? Нарцисизм. Нарцисизм – це коли <laughs> з'являється корона, з'являється дуже багато всього цікавого, і це поняття чимось схоже на егоїзм, але це надмірна зосередженість на собі і знецінення інших. Це коли, а я ж сказала так, а твоя думка мені не важлива, мені взагалі ти не важлива. Ну, коротше, є багато кейсів в житті і в історії клієнтів, коли дійсно нарцисизм, він проявляється у словах, у вчинках. По дуже багатьом людям видно, хто з них нарцис, нарцис чи нарцистка, чи нарцист, він, вона, вони, я не знаю, як вони там правильно говоряться, але це дуже видно. Це дуже відчувається по енергетиці, це дуже така класна тема. І останній такий блок – це байдужість, це відсутність реакції та емоцій, інколи захисний механізм. Да, дійсно. Це коли ми не хочемо сприймати щось, і ми включаємо цей стан байдужості, ейфорії. Та мені взагалі байдуже. У мене таке все життя було, весь період підлітковий мій був на фоні байдужості. Та мені було байдуже на все, що мені про мене говорять. Я була весела, життєрадісна, я намагалася хапнути того вайбу позитивного, в мене слово паразит вайб, позитивного такого вайбу, щоб мені радіти, тому що основний сенс життя який? Не ображатися, не критикувати, а радіти. Запам'ятайте це, це будуть говорити всі вчені, всі психологи. Немає такого якогось іншого золотого правила. Сенс життя в тому, щоб радіти. Да, є моменти, коли ми плачемо, є якийсь негативний досвід, але це наш досвід. Але якщо ми усвідомлюємо, розтягуємо якийсь процес, насолоджуємось процесом і радіємо, тоді наше життя наповнене сенсом і воно кайфове, воно крутезне. Тому ось ці такі три визначення – це байдужість, егоїзм, нарцисизм, вони десь переплітаються, вони десь схожі, в мене вони так само десь колись проявлялись і були, і, можливо, зараз є. Але основна думка яка, що я не приймаю думку оточуючих, тому що мені вона нічого абсолютно позитивного не дасть. По-перше, а по-друге, я її не просила. А ви скажете, а як ти тоді реагуєш на критику від чоловіка, там, чи від самої близької людини, яка в мене є, наприклад, там, да, у мене гарні відносини з мамою, там, чи з сестрою, і от я приймаю їхню думку, завжди питаю. Знову ж таки, повертаюсь до нашого першого такого узагальнюючої теорії, це про те, що в кожної людини своє життя, і ви не можете взяти чийсь досвід, ви не можете прожити чиєсь життя, прожити чиюсь емоцію. Ви маєте думати лише за себе і фокусуватися на собі. І якщо вам цікава думка чоловіка, мами, ви обов'язково про неї запитаєте і її візьмете до уваги. Але якщо ви цього не зробили, і якщо воно вам не потрібно, тоді дійсно треба з цим щось робити і вчитися просто говорити про особисті кордони, вчитися правильно називати свої емоції, правильно їх проживати. Знову ж таки, багато таких кейсів і цікавих ситуацій буде на курсі. І мені хочеться більше, щоб це була не така не вода, а не суха теорія, а більше практика, тому я буду розповідати про кейси клієнтів, які можна розповідати в наступних відео, і ділитися з вами якимись такими життєвими реально кейсами, які досі є і будуть. Тому, в принципі, я сподіваюся, що я дала відповідь на ваше запитання. Пишіть обов'язково мені в особисті чи в коментарях, які теми ви ще хочете розібрати. І дякую вам за час, бажаю гарного дня, всіх обіймаю.